Шановні пані та панове, ми раді вітати вас сьогодні в Тернопільській центральній районній бібліотеці. Сьогодні у нас знакова і урочиста подія, яка стане новим стартовим початком нової сторінки в житті бібліотек району і місцевої громади – відкриття інтернет-центру. Центральна бібліотека і чотири бібліотеки філії стали переможцями третього раунду конкурсу проєктів «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету». Бібліотеки району отримали п'ятнадцять комп'ютерів, чотири принтери-сканери, веб-камери, навушники із мікрофонами і програмне ліцензійне забезпечення. Особливо це та вся техніка, яка потрібна користувачу для користування в мережі інтернет. В районі створено п'ять інтернет-центрів, де мешканці селища Великі Бірки, Велика Березовиця, сіл Настасів, Мишковиці, Шляхтинці зможуть отримувати безкоштовно різні. На наше урочисте відкриття запрошено багато гостей. Серед них Щепановський Віктор Васильович, голова Тернопільської районної державної адміністрації, Саржевська Неля Анатолівна, заступник голови Тернопільської районної державної адміністрації, регіональний представник по Тернопільській області Хвилюється, забула, Марія Ростоцька. Також координатор по співпраці з партнерами пані Наталя Новакова. Також запрошений наш селищний голова Роман Мацелюх. Крім цього, багато наших керівників установ, які є на території нашої селищної ради, і ви, наші шановні відвідувачі. До вітального слова запрошується Щепановський Віктор Васильович. Прошу.
Сьогодні важко уявити е, існування і спілкування без засобів е, електроніки, тим більше засобів е, інформації, без технічного забезпечення. І те, що сьогодні тут відбувається, це може маленький крок е, в технологічному розвитку Тернопільського району. Ще буде більше, я переконаний, тому що світ йде вперед, техніка розвивається. І хотілося б, щоб іменно громада і Тернопільського району, і області України, щоб ми вспівали за тими новинками, які відбуваються в технологічному світі. Недавно був от форум в Давосі, де якраз Білл Гейтс і представив е, свою програму забезпечення освіти в всіх країнах. Я думаю, що це майбутнє за цим, тому що нікуди ми не дінемося з технологічного процесу. А користуючись тут нагодою, це, що є таке сьогодні міроприємство і що відкривається е, такий клас серйозний, такий центр, е, подякувати в першу чергу тим, хто ініціював цю програму, тим, хто виділяв кошти. Хочу подякувати е, нашим працівникам і районної адміністрації, і місцевої влади, які забезпечили технічні, е, якраз ті умови технічні, які були необхідні для того, щоб виграти цей грант. Велике вам спасибі і від влади, я думаю, від громади. І хотілося б, щоб діти отримали задоволення і розвивали свій кругозір, і щоб згадували добрим словом і Білла Гейтса, і е, тих, хто прийняв участь е, в цій програмі і в сьогоднішньому святкуванні. Ми надіємося, що це ще не останнє село, не остання бібліотека і не останній район, не остання область. Всім велике спасибі, дякую. Якщо ще будуть подібні програми, ми завжди раді долучитися. Хай вам щастить. Дякую.
Сьогодні також на нашому святі гостями є наше безпосереднє керівництво, це директор наукової обласної бібліотеки Вітенко Василь Іванович, заступник директора обласної наукової бібліотеки Ліскова Олександра Григорівна і директор обласної бібліотеки для дітей Новіцька Надія Семенівна. Василь Іванович, прошу до слова.
Друзі, колеги, запрошені. Ну, направду, дуже радіємо, що, власне, в Тернопільському районі сьогодні маємо таке свято. Багато ми отримували грантів, але якось доля обходила той Тернопільський район, десь завітала на Чортківщину, на Бучаччину, на Теребовлянщину. І чомусь вважалося, якщо Тернопільський район, то ніби їм не треба, тому що всі основні комунікації є в місті Тернополі. От, а тут, на кінець, як то кажуть, правда восторжествувала. І ми маємо велике свято, ми раді за те, що, власне, в Бірках відкривається такий інтернет-центр і по селам району. Хочу сказати, що проект надзвичайно масштабний, великий. Тут вже згадувався спонсор наш, це фонд Білла та Мелінди Гейтс, які більше двадцяти п'яти мільйонів доларів виділили для бібліотек України. І ще, крім того, велика сума, більше <coughs> восьми мільйонів доларів пішло на програмне забезпечення для бібліотек України. Сьогодні очевидно, що робота бібліотеки неможлива без доступу до мережі інтернет, тому що найпередовіша інформація в галузі економіки, в галузі права, суспільних наук та інших завжди вона поміщається в першу чергу оперативно в інтернеті. Сьогодні є дуже багато видань, які вже не виходять на паперових носіях, а лише в електронному вигляді, і, власне, їх можна скачати, маючи доступ до цієї системи, і користуватися цими виданнями. Популярним стало також у населення заочне навчання, дистанційне навчання, яке проводиться засобами власне комунікації. Це відкриваються спеціальні навчальні сайти. Один з таких сайтів, власне, за цією програмою відкритий і в нашій бібліотеці. Ми проводимо навчання сільських бібліотекарів дистанційне за допомогою цих інтерактивних форм. Я щиро вітаю колектив бібліотеки з цією перемогою, щиро дякую владі за підтримки, адже без підтримки влади неможлива була реалізація цієї, цього проекту, тому що левова доля коштів, які пішли на влаштування об'єктивних, нормальних умов для функціонування цих Центрів належить, власне, районному бюджету. За що вам низько кланяюсь і дякую. І я щиро сподіваюся, що такі свята незабаром відбудуться у більшості бібліотек вашого району за підтримки сільських рад, районної державної адміністрації, тому що люди направду заслуговують на те, щоб мати досвід до світових інформаційних ресурсів, які сьогодні пропонуються у цій.
Слово людям, без яких ми би, звичайно, саме найперше без них ми би не отримали цієї комп'ютерної техніки. Це координатору по співпраці з партнерами Новиковій Наталії.
Приємно вітати громаду від імені проекту «Бібліоміст» і бачити, що ще одна наша ініціатива знайшла своє втілення, комп'ютери отримали тут затишну домівку, і тепер треба сподіватися, що жителі всіх п'ятьох селищ Тернопільського району зможуть отримувати сучасні бібліотечні послуги. Для нас, як для проекту «Бібліоміст», перш за все, звичайно, найприємніше, і ми вважаємо, що це найкорисніше, коли комп'ютери потрапляють до сіл, тому що не секрет, що наразі в селі бібліотека є фактично тим єдиним місцем, де люди можуть зібратися, поспілкуватися, провести свій час, долучитися до культури, науки, освіти і так далі. І, звичайно, що в сучасному світі книжка вже не може задовольнити всі ті потреби, які є у людини для того, щоб залишатися сучасною, освіченою, культурною і задовольняти свої інформаційні потреби. Тому комп'ютер – це ще один інструмент, який стане у нагоди бібліотекарям, і ми зі свого боку, звичайно, будемо підтримувати бібліотеку, навчати, надавати свої поради, але найбільше це, звичайно, і перемога самих бібліотекарів, але це і їхня тепер зобов'язаність, і їхня відповідальність зробити так, щоб ця техніка була затребуваною, щоб двері у бібліотеку не закривалися, а отже, це означає, що бібліотека має бути творчою, придумувати все нові і нові послуги, ініціативи, які будуть втілюватися в цій бібліотеці, які будуть приваблювати користувачів. Отож, бажаємо вам успіху у цьому і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Дякуємо. І, звичайно, я хочу надати слово ще Марії Євстахівні, через те вона дуже багато зусиль приклала теж для того, щоб ми виконали цей проект, щоб виграли цей грант. Прошу.
Доброго дня. Мені дійсно приємно вітати сьогодні Тернопільський район з перемогою. Ну, я не можу сказати, що ми дивилися на Тернопільський район трошки з іншого боку. Ми дивилися на нього так само, як на всі райони, але, мабуть, бракувало цієї ініціативи в написанні такого потужного проєкту, який вони написали і дійсно виграли.
І е, не дивлячись на те, що села Тернопільського району, вони близько розташовані до обласного центру, і здавалось би, що люди знаходяться в кращих умовах, так як, наприклад, Шумський район, Заліщицький район, Лановецький район. Проте, е, коли я приїжджала в села, оці якраз що виграли, ви знаєте, це дійсно революція в селах. І я дійсно відчула, наскільки саме людям це потрібно. Але це зайва економія часу, це зайва економія коштів. Ви знаєте, що зараз крокує по нашій Україні це проект електронного врядування. Він включає в себе е, спілкування з органами влади, спілкування з депутатами, спілкування з е, пенсійним фондом, відділом юстиції, тобто зі всіма е, центрами, зі всіма точками, тобто ті, які надають послуги е, людям. І для того, щоб одинокі люди, не, можливо, навіть і неповносправні люди, люди похилого віку, не турували цей шлях далеко туди до Тернополя, щоб довідатися про підвищення пенсії, щоб довідатися про нові закони, які з'являються у нас в Україні, вони зможуть скористатися, звичайно, послугами бібліотеки. І за допомогою програми Skype можна поспілкуватися і з начальником пенсійного фонду, і з відділом юстиції, і з вашим селищним головою, і навіть, я думаю, не проти буде поспілкуватися голова районної державної адміністрації. І я думаю, що оцей початок – це дійсно лише початок. Це зліт ваш в світі інформаційних технологій. І мені б дуже хотілося, я люблю всі райони Тернопільської області, але щоб Тернопільський район був лідером серед тих всіх інноваційних послуг, власне, для кого призначений цей центр. Зараз запустився наш, на жаль, останній проект, останній раунд, якраз раунд для переможців. Сюди входите ви. вісімнадцятого лютого це останній строк подачі документів. І від того, наскільки ви будете активні, наскільки будуть активні Бірки, Великі Бірки, Велика Березовця, Мишковичі, Шляхтинці, Настасів, від того залежить, чи зможуть ще села району приєднатися. Думаю, що от трошки відпочинете після відкриття, церемонії відкриття, порадитися всі разом гуртом.